Три десятки мешканців центральної частини Слов'янська вже пишуть листи до міськвиконкому. Численні скарги стосуються задимлення, яке можна спостерігати біля друкарні. Сусіди типографії, мешканці п'ятдесят третього будинка по вулиці Леніна, кажуть, що відкрити вікна неможливо, дихати димом ніхто не має бажання.
И непонятно, чем он топит. Мы умираем. Меня скорая приезжала, женщина чуть не умерла в положении, маленький ребеночек. У нас полно жильцов из беженцев, из других городов. У них детки, внуки маленькие. Они не могут это, не могут переносить вот это, что у нас творится.
Вся справа заключається у простій арифметиці та сучасних умовах закупівель вугілля. Типографія вже давно має газовий котел, його коефіцієнт корисної дії та особливості використання більш ніж влаштовували колектив підприємства, але сучасне фінансове становище внесло свої корективи. Типографія переживає не найкращі часи.
Потім нестабільна ситуація, і люди бояться замовляти. Бояться замовляти ті ж візитки, ті ж флаєри, ті ж плакати, ті ж календарі. Якщо раніше там, скажімо, приходили тисячу якесь там підприємство замовило, а зараз ні.
Отже, довелось відмовлятися від газу та переходити на вугілля. До військових дій постачальник палива міг дозволити собі привозити якісне вугілля за прийнятною ціною. Зараз таких можливостей немає. Доступ до якісного вугілля закритий, або його ціна буде непідйомною для невеличкого колектива типографії.
Кілька років, поки була можливість, вугілля приходило якісне, ніяких проблем не було. А цього року, всі знають, війна. Фашисти окупували більшу частину тих підприємств, тих вугільних шахт, які якісне вугілля доставляли. Звісно, беремо те, що є. Тут справа в тому, або закрити друкарню, або працювати.
Наразі замовлень у типографії ледве вистачає на покриття податків та зарплату. Мова про зайві витрати смертельна для підприємства. Вони ледве вибрались із боргів за монтаж вікон, які повибивало під час військових дій.
Ні, ну станом на сьогодні друкарня постраждала, дуже постраждала. Було вибито шістдесят чотири вікна. Ну, будемо казати так. Да, вже коли ми повставляли все, скло дали. Оте скло, що люди допомагають, люди людям. А державної допомоги так по сьогодні й немає. Хоча ми ще в маї, коли це було частково вибито, два фасади, заяву написали в міліцію і так далі. Немає по, по сьогодні.
До речі, це вже не перша сутичка між конкретними людьми. Обидва ситуацією не задоволені.
Мы не можем находиться ни в доме, ни в квартирах, ни на улице. Детки маленькие не могут гулять.
Друкарня станом на сьогодні повністю цифрова, офсетний і цифровий друк. Ніяких Викидів нічого немає. Абсолютно немає. Станом на сьогодні повністю екологічне виробництво. Повністю. Просто сусід не такий і все. Сусід не такий. Не тому, що там щось тут виробництво, а тому, що сусід не такий. Не сподобався сусід. Працює ще, ще працює. Треба, щоб зупинився.
Звичайно, весняний період законсервує непорозуміння між сусідами до нового опалювального сезону. Але чи знайдеться у місті можливість підтримати підприємство на плаву, чи може у самого колектива типографії з'явиться достатня кількість замовлень, покаже тільки час та стабільність загальної ситуації в країні. Поки ж мешканці п'ятдесят третього будинка відмивають від сажі вікна, а колектив типографії наполегливо шукає замовлення на друк.